Ну, як, на жаль, вже ми вияснили, да, в колег, які займалися розробкою проєкту, є питання в самій технічній документації. В мене буде прохання на наступну комісію обов'язково запросити розробників проєкту, обов'язково запросити тих, які виготовляють висновок експертизи, і щоб уже, Володимир Панасович, Ігор Анатолійович, щоб було вже дорожня карта по вирішенню проблеми документальної. Да? У нас є проєкт, який передбачає виділення коштів із обласного бюджету, проєкт Дніпро. Ми розуміємо, що тут такі доволі коштовні роботи проводитись.
Заходи.
Обов'язково, да, обов'язково будуть залучені і проговорені на державному рівні кошти сюди на відновлення, укріплення берегової лінії. Тобто ж нам треба, щоб коли в Києві виникне питання про те, що робити чи не робити, щоб хоча б документально у нас все було зроблено. Це завдання, яке в першу чергу треба нам зробити. От. А по виділенню коштів з обласного, з державного, з місцевих бюджетів, це вже ми пропрацюємо, скажімо, попередньо проведемо перемовини і вже з результатом будемо доповідати і вам, і громадськості. Але я впевнений в тому, що ми тут якби здвинулися вже з місця. Питання.